Всім доброго ранку. Було запитання по цангам. Друзі, нагадуємо, залежно від того, який шпиндель вашого верстату, і відповідно до нього є стандарт е, цанги, який маркований на гайці. Дивіться, ось зараз я тримаю E R одинадцять, ви бачите, написано так. Також ось поруч E R шістнадцять, поруч E R двадцять, двадцять п'ять, тридцять два. Зверніть увагу на маркування на гайці. Якщо ви його не можете роздивитися, гляньте технічну документацію. Відповідно до кожної, до кожного стандарту є цанги, ви бачите, вони по величині. От, і відрізняються, окрім стандарту, ще під який хвостовик вони призначені затискання. Якщо є діапазон, це чудово, або може бути чіткий розмір. Так? Якщо у вас цанги якоїсь не вистачає, або ви бачите, що вона вже в такому стані, що треба замінити, дзвоніть, і ми вам запропонуємо цанги всіх стандартів.